Сильно потребуємо ГРВІ, медикаменти. Хлопці плавають, сплять у воді, в холоді, ротація закінчується температурою.
Із медиками з Херсонщини постійно на зв'язку волонтерка Анна Сакун. Тож, каже, знає потреби бійців. У пріоритеті нині протизастудні препарати та ліки від контузій. Про збір таких і оголосили.
Такий формат, що мінімальну там кількість ліків зібрати в коробочку для взуття і принести на пункт збору. А ми вже тут відповідно посортуємо, складаємо, докуповуємо, що необхідне, наприклад, це ампульні ліки, що важко там придбати.
Усе пояснює, аби мотивувати людей.
Уявіть, що там мерзне або захворіла ваша близька людина, і ви не для когось чужого збираєте, а для себе або для своєї близької людини. І, відповідно, очевидно, що відгук таки знайшов своє місце, тому що люди і надсилають, абсолютно незнайомі люди, ми залишили в сторіс адресу, куди можна надсилати контакти, і приносять на наш пункт збору.
Наповнення боксів, додає, це завжди сюрприз, адже серед ліків і засобів гігієни тут часто можна знайти і гостинці.
Шампуньку прислали, парацетамол, вологі серветки, смаколик вітамінний.
Для зручності усе отримане сортують.
Це чаї. Це теж, да, протизастудні чаї, порошки від температури.
Згодом поштою відправлять захисникам. Вдячні всім, хто не лишився осторонь, говорить волонтер Тимур Шаповал.
На цей раз ми були дуже здивовані. Люди принесли багато коробок, ми навіть не знаємо від кого. Так само, як і завжди, нам допомагають декілька підприємств в Черкасах. От, і багато було донатів. Ми за донати закупили ну, третину ліків, які треба.
Збиратимуть ліки, додає, й надалі. Охочі долучитися до акції можуть приносити препарати до їхнього волонтерського штабу. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.